Сьогодні у програмі. В Україні триває війна за дороги. Доки на найвищому рівні намагаються вирішити глобальні питання, на місцях почали виходити з критичної ситуації, так би мовити, підручними засобами. Перший діловий намагається розібратися у ситуації із львівським автобусним заводом. Наразі складається враження, що це насамперед особистий конфлікт між міським головою Львова та російським власником та керівником автобусного підприємства. Детальніше про це дивіться далі у проєкті «Транспорт». Катастрофічний стан українських доріг підштовхує уряд до якомога швидших дій у їхньому ремонті. Микола Азаров доручив віце-прем'єрові Олександру Вілкулу прискорити створення довгострокової програми будівництва автодоріг. За словами прем'єра, вона має передбачати заходи зі збереження існуючої мережі доріг за рахунок планових ремонтів, підвищення нормативної якості ремонту, гарантувати умови для будівельників, а також будівництво нових магістралей для використання транзитного потенціалу країни та реформування державного управління галуззю. Наразі Кабміном розглядається питання організації виробництва усіх необхідних компонентів саме в Україні.
Минулого року українські дорожники імпортували з Росії, Білорусі та Казахстану більше 300 тисяч тонн бітуму. Це 2 мільярди гривень мінус в зовнішньоторговельному балансі. Таким чином, очевидне завдання – організувати випуск всього необхідного для дорожнього будівництва на вітчизняних підприємствах. Адже це виробнича програма на кілька десятків років. І просто нерозумно такі обсяги виробництва віддавати комусь. Тому час підійти до проблеми будівництва автомагістралей комплексно і системно.
Поки ж програма лише розробляється, міністрам залишається лише вибачатись перед автомобілістами, яким навряд чи від цього стане легше.
Я, естественно, приношу всем извинения за то качество дорог, которое сейчас есть. И хочу заверить, что министерство будет сделать все, чтобы это качество было исправлено. К сожалению, мои извинения вряд ли принесут какое-то удовлетворение нашим водителям и нашим гражданам. Но хочу заверить, что мы именно сегодня хотим в этом вопросе сделать те шаги, которые в дальнейшем принесут удовлетворение нашим гражданам.
Кілька років тому українськими автомобілістами активно обговорювалось впровадження цільового паливного податка на утримання автошляхів. І, як бачимо, зовсім не дарма. Адже гроші це мільярдні, однак користі від них водії не отримують жодної.
А взагалі за ввіз митних товарів, так, там ідуть ще деякі комплектуючі Резинові вироби, тобто, ну, покришки для автомобілів. Сьогодні збирається порядка 15 мільярдів гривень. Всі ці кошти йдуть в спеціальний фонд бюджету на автодор. Із них порядка по цьому року 2 мільярди 370 мільйонів йдуть на дороги комунального значення. Сьогодні йдуть кошти 8 мільярдів порядка на повернення кредитів і процентів по ним, які були залучені в періоди до цього дня. І сьогодні порядка мінімум 4 мільярда коштів необхідно для поточної експлуатації доріг, для того, щоб проводити її зимове, післязимове обслуговування.
Втім, навіть коли гроші є, вони не завжди доходять до виконавця робіт. Але винне у цьому вже інше відомство.
Сегодня по всем каналам рассказывают о том, что вот Укравтодор виноват во всем и так далее. Но ведь деньги и заказчик государства, и деньги государственные, и Укравтодор уже распределяет эти деньги за выполненные работы. То есть идет прямое нарушение всех конституционных норм, законодательных норм.
В Україні триває війна за дороги. Доки на найвищому рівні намагаються вирішити глобальні питання, на місцях почали виходити з критичної ситуації, так би мовити, підручними засобами. Луганські комунальники підійшли до екстреного ремонту доріг нестандартно. Латають дірки в асфальті будівельними матеріалами. Центр Луганська ще напередодні ряснів величезними вибоїнами. Зараз їх залатали. Та не асфальтом, а щебнем та плиткою.
Учитывая такие климатические условия, что у нас, как видите, сколько дней дожди были. Вот сейчас немножечко подморозило, и мы выполняем функции какие? По обеспечению движения городского транспорта мы закладываем выбоины плиткой, вот, засыпаем шлаково-щебеночной смесью, и это продержится у нас где-то до весны, пока будут нормальные погодные условия, когда мы сможем работать горячей асфальтобетонной смесью.
Оригінальний спосіб тимчасового ремонту використовують і на інших вулицях Луганська. Там, де по центру автошляху йшли каналізаційні колектори, ями подекуди сягали понад пів метра. Тут асфальтування не допомогло б, тож їх наглухо накрили плитами. Можливо, шляховики і далі б зволікали, та втрутилась Державтоінспекція.
Мы совместно выясняем участки дорог и улиц, на которых наиболее осложнено движение в связи с ямочностью, в результате чего нами был составлен протокол, привлечен к ответственности человек, лицо, ответственное за содержание дорог. Ну и, соответственно, выдается предписание на устранение ямочности на данных участках дороги.
Байдужих посадовців каратимуть грошима. За дірки в дорогах загрожує штраф від 850 гривень. Тимчасові будівельні латки в управлінні автодоріг обіцяють замінити на повноцінне асфальтове покриття вже навесні. Але чи вистачить на це коштів – велике питання.
Минулої програми проект «Транспорт» вже підіймав проблему сьогоднішнього функціонування Львівського автобусного заводу. За тиждень, що минув, нам вдалося більш детально ознайомитись із ситуацією. Після чого в мене особисто склалось переконливе враження, що це насамперед особистий конфлікт між міським головою Львова Андрієм Садовим та російським власником та керівником автобусного підприємства Ігорем Чуркіним. Нагадаю, що міська рада Львова із подачі ветеранської ради ЛАЗа звернулась із пропозицією про повернення підприємства у державну власність до президента України, голови Верховної Ради та генпрокурора. Претензії до власників – незаконна приватизація та розвал підприємства.
І за півроку боротьби, будемо казати, з листопада 2008 до червня місяця, ми, каже, доборолися до того, що обласна прокуратура дала нам документи, рішення Деснянського суду, який визнав недійсним приватизацію. По суті, фонд майна у Києві так створив, що не допустив тих людей, які були зацікавлені в акціях і збереженні заводу.
В свою чергу голова спостережної ради ЛАЗ Ігор Чуркін заявляє, що такого підприємства, як ЛАЗ, на сьогодні взагалі не існує, і воно є просто одним з майданчиків компанії «Сіті Транспорт Груп». Зобов'язання ж заводу перед фондом держмайна давно виконані в повному обсязі.
Мы все выполнили, у нас есть официальная бумага, что мы выполнили, перевыполнили, еще раз выполнили, еще раз перевыполнили все, что фонд майна с нас требовал. И это было аж 10-12 лет назад.
Наприкінці 80-х років минулого сторіччя на ЛАЗі працювали 11,5 тисяч людей. Щорічно випускалося 14 тисяч автобусів. За словами Романа Пака, проблеми розпочались після приватизації. Виробництво почало падати, кількість працівників скорочуватися. До критичної межі дійшло у 2008-му, коли працівники впродовж 8 місяців не отримували зарплатні. Тоді ж заснували Раду ветеранів заводу і почали боротьбу за збереження підприємства. Після низки апеляцій справа дійшла до Вищого господарського суду, який начебто підтвердив незаконність приватизації. Втім, у Львові про це ніхто не дізнався.
І так от вже кілька років отак йде. Писали до одного президента, до другого, значить, до генерального одного прокурора, до другого. Ходимо по тому колу, нас водять, водять. Тепер вже вони, Київська прокуратура відповідає. Ми вже вам відповідали, ми вам більше відповідати не будемо. Ну, ми вже без виходів, ото пішли ми до депутатів Львівської міської ради.
У міській раді із радістю пішли на зустріч ветеранській раді. За звернення проголосували і депутати, і мер, які вже давно перебувають у стані перманентної війни із новими власниками ЛАЗу.
Коли мені показали Цілу кіпу документів, дуже велику кількість судових рішень, що, виявляється, були рішення, які визнавали неправочинною приватизацію. Було виявлено дуже багато порушень. І ці рішення були прийняті Верховним судом України. Ці факти були приховані. Потім це все касувалося. Для мене важливий є закон. І для мене важливо, щоб підприємство працювало, щоб наші львів'яни мали роботу. Як ви пригадуєте, у нас з ЛАЗом постійно перипетії, працюють, не працюють, хто винен, ну навіщо?
В свою чергу керівництво підприємства серйозно до слів міських чиновників не ставиться і відверто не сприймає мера як ефективного керівника.
Для нас, в принципе, нонсенс, хотя решение можно во Львове принять и <clears throat> присоединиться, например, к Соединенным Штатам Америки. Как это решение потом исполнять и кто его будет исполнять. И мы поэтому готовим всю документацию по приватизации, тоже все поднимаем, все решения судов, все обращения депутатов, проводим консультации с юристами. <clears throat> Но думаю, что скоро надо будет с врачами уже консультироваться по этому вопросу, потому что, ну, тоже нужно таких упорных людей как-то стараться лечить.
При цьому пан Чуркін наголошує, що взагалі некоректно нині говорити про радянські обсяги виробництва на ЛАЗі, коли у підприємства дійсно існувало державне замовлення на виготовлення багатотисячних партій автобусів щороку. Насамперед, це були 695 лази. Потужності підприємства і нині здатні виконувати великі замовлення на цю машину, але зараз вона нікому не потрібна.
Мы не производители в полном цикле, мы кузовщики, то есть мы собираем автобус из комплектации, которую мы используем других производителей. Так вот, к вашему сведению, ни мотора ЗИЛ, ни мостов осей Канаш, ни радиаторов, которые в Нижнем Тагиле, по-моему, делают, ничего из никаких этих производителей не осталось. Они обанкрочены, или кто-то погиб, кто-то перепрофилировался, ничего. То есть, да, мы можем производить теоретически 10 тысяч машин 695-х, производить их ни для кого, не из чего.
Але до новітньої продукції львівського підприємства також існує чимало запитань. Насамперед це стосується якості.
Якщо власник купив в держави пакет, якщо він активно буде це підприємство розвивати, створювати нові робочі місця, створювати нову продукцію, і ця продукція буде мати відповідну якість, щоб мені не дзвонили мери міст і висловлювали претензії, нема жодних проблем. Але є сьогодні велика кількість проблем. Тому один з варіантів – це щоб держава розглянула можливість взяти це підприємство у державну власність і знову шукати Тих, хто зможе якісно керувати тим підприємством.
В той же час керівництво підприємства запевняє, що продукція їхня якісна. А ось львівські експлуатанти просто не вміють обслуговувати подібну техніку. Адже, за словами Ігоря Чуркіна, приміром, запрошені фахівці з німецького Дойца виявили повну відсутність фільтрів у двигунах автобусів, а в їхніх радіаторах була залита вода з калюж.
Вот мы передали Львову автобусы 12 метров и 13 метров. 13-метровые автобусы, там 55-60 сидячих мест, они предназначены вообще-то для пригорода и только для сидячих пассажиров. Но туда во время там пика набивается по 100, набивают по 150, по 200 человек. И еще плюс дороги во Львове, которые, ну, все знают, какие дороги. Кто знает во Львове, какие дороги, то может себе представить, что с этими автобусами происходит. То есть нагрузка там трехкратная. Такое варварское отношение никакая техника выдержать не может.
Виникають претензії і до формування ціни на техніку від ЛАЗа. Особливо це стосується вартості міського транспорту, що закупався державою під проведення в Україні Євро-2012.
Узнаємо на заводі, що тролейбус до Євро 12 мав ціну 2 мільйона гривень, а коли дали з євро замовлення і з бюджету гроші пішли, то тролейбус зразу підскочив в ціні до 4,5 мільйона. Ми звертаємося в обласну прокуратуру і питаємося, що в чим справа, як то так на 2,5 мільйона ціна піднялася. До сьогоднішнього дня ніхто відповіді так і не дав. Тобто всі закривають очі на то все шахрайство.
Крім того, обсяг постачань техніки виявився в десятеро меншим від первісно планованих 2000 одиниць. І проблема постачання машин існує не лише в містах, де проводився чемпіонат Європи з футболу.
Перезвоніть до мера Тернополя. Він заплатив гроші за тролейбуси 2 роки тому назад. До сьогоднішнього дня він того тролейбуса не побачив. Перезвоніть до Донецька, до Харкова. Спитайтеся колег.
В свою чергу керівництво ЛАЗу заявляє про практично європейську якість своєї продукції, що, за їхніми словами, підтверджується зацікавленістю у співробітництві з боку країн Східної та Південної Європи. Львівські ж проблеми пояснюють інвестиційною промисловою привабливістю міста, котра нині досягла критично низької межі.
Уже традиционно инвестиционный климат во Львове, конечно, оставляет желать лучшего. Из предприятий, которые работают во Львове и зарегистрированы во Львове, остался, по-моему, пивзавод только, да? И то пивзавод зарегистрировался в другой области, я думаю. <clears throat> Очень тяжелый инвестиционный климат, никаких встреч у нас ни с мэром, ни с депутатами, ни с чиновниками такого уровня, которые могут Найти какие-то компромиссы или поддержку друг другу у нас во Львове не происходит.
Поки що жоден державний орган не виявив зацікавленості у пропозиції реприватизації ЛАЗа. Але тема дуже цікава, і проект «Транспорт» стежитиме за нею і надалі, про що повідомить своїх глядачів у наступних програмах.